Ми вирушаємо до Ізраїлю. Ми побачимо залишки старовинного міста Кейсарія, яке побудували ще за часів царя Ірода Великого.
Здесь проходили не только представления, происходили представления морские, морских битв.
Далі вирушимо на блошиний ринок у місті Тель-Авів, де станемо свідками унікальної події.
Я у захваті від такого виконання. Я бачила цю дівчину на сцені Великої опери, а сьогодні вона співає на базарі.
Прокатаємось на електрочовні Галілейським морем.
Ось тут приєднується дріт, приблизно потрібно сорок вісім вольт. Човен заряджається ніч, а потім працює без мотора та бензину.
Відвідаємо древнє місто Акко та спустимось до тунелів хрестоносців.
Дуже вузький є вхід, і для неуважних людей тут спеціальна така подушка безпеки, щоб не вдаритися головою. Будьте обережними.
Далі скупаємось у святій річці Йордан.
Як нова копійка.
Дізнаємось, чому навіть у спеку варто побувати на вершині гори Масада.
Якщо відверто, то екскурсія тут більше нагадує біг на короткій дистанції від затінку до затінку.
Побачимо унікальне господарство, де роблять вино у гігантських глечиках.
Вино будет в кувшине примерно четыре-пять месяцев.
Відпочинемо у затінку єдиного у світі ботанічного саду, який розташований всередині селища та ще й посеред пустелі.
Якби ви прийшли сюди в тисяча дев'ятсот шістдесятому, що б ви тут побачили?
There was nothing here. No birds, no tree, no flower, no water, nothing.
Нічого. Ні дерев, ні птахів, ні квітів, ні води. Нічого, лише пустеля.
Nobody has ever lived here before us.
Ніхто не жив тут до нас.
Ми відвідаємо святі місця Єрусалима, міста, якому понад три тисячі років.
Саме тут дві тисячі п'ятнадцять років сходить благодатний вогонь.
А після цього вирушимо на місцевий базар, аби перевірити тутешню туристичну новинку.
У мене є така спеціальна карта. Тут зображені місця, де ми будемо пробувати вуличну їжу. Власне, це квест, і він розпочинається.
А наостанок відчуємо на собі лікувальні властивості Мертвого моря.
Не пропустіть мій путівник Ізраїль!